Вчителька дає діткам нову тему. Стоїть біля дошки, щось пише, блузочка отхилилася, Петя на першій парті хі-хі. Петя, що тобі смішно? Ой, таке побачив, Марія Іванівна, що ти побачив? Трошки грудей. Так. Зібрався, встав і вийшов. 2 дня не приходиш у школу. Ти наказаний. Зрозумів? Зрозумів. Петя зібрав портфеля, йде такий, носа опустив, сумний, ну виходить з класу. Далі сидить, перевіряє зошити, у неї декольте трошки так нахилилося. Ванюшка на другій парті сидить теж так хі-хі. Ваня, що тобі смішно? Так я щось побачив. Що ти побачив? Груди, Марія Іванівна. Так, встав і вийшов. 2 тижні не приходиш у школу, через 2 тижні до директора з батьком. Зрозумів? Зрозумів. Далі йде урок, вона вийшла до дошки, щось пише, і тут у неї падає крейда, вона нахиляється, юпочки розріз, піднімає ту крейду, Вовочка на задній парті, хі-хі. Вовочка, що тобі смішно вже? Ой, таке побачив, Марія Іванівна, що, мабуть, уже буду без освіти.